Побудували собі будиночок гарний і не знаєте, що робити далі з внутрішніми інженерними сітями. Чи підводити газ і мати от таку негарну жовту трубу по участку, чи збільшити потужність електрики і поставити електрокотел, чи взагалі вигнати великий димоход і поставити твердопаливного котла. Перед тим, як оприділитися з источником, ви маєте знати вартість підключення газу і збільшення потужності електрики для того, щоб встановити, наприклад, електрокотла. Але якщо у вас ще буде система кондиціонування, знати, скільки коштує на будинок, щоб поставити на кожну кімнату якийсь гарний інверторний кондиціонер. Щоб мати і систему опалення, і систему охолодження, у вас будуть два різних прилади. Наприклад, це газ, електрика чи тверде паливо на опалення і нагрів гарячої води, і звичайні кондиціонери на охолодження приміщень. І тоді вартість в експлуатації жити в такому будинку буде не зовсім мала. А самим ефективним рішенням для таких будиночків в сучасному світі є теплові насоси. Якщо ви встановите тепловий насос, він забезпечить вас теплом взимку, нагрів гарячої води зробить в круглий год, а літом зможе охолодити такий будиночок. А для вашого комфорту внутрі потрібно всього зробити теплу підлогу з кроком 10, що забезпечить м'яке гарне тепло, і поставити на охолодження фанкойли. З такою системою ви будете жити комфортно круглий рік за невеличку плату. Якщо ви побудували будиночок і у вас є плоский дах, от як на цьому будинку, то взагалі ви можете поставити на 3-4 кВт сонячних панелей, батареї і бути взагалі незалежними. А кому цікава тема теплових насосів, по ссылці в описанні профіля є мій телеграм. Задавайте питання, консультація безкоштовна. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!